Людину, яка проникає на територію ворога і робить проходи в мінних полях для своїх військ, називають диверсантом. Тоді скажіть мені, нешановні виборці, як назвати вашого головнокомандувача, який робив проходи в мінних полях, який скорочував армію, який відводив війська з критичних напрямків, який зупиняв всі ракетні програми? З країни мрій Зеленського здріснули навіть батьки Зеленського. Твітерянин суддя Дред. А я нагадаю, що цього року до школи пішли діти, народжені при президенті Зеленському. Триндець, де ми звернули не туди, вірніше, коли. Добрий кіт. Їм ще й пісню вчити. І Торчель такий молодой, і юний Єрмак впереді. Твітерянин Гачі Віт. Закінчувати школу вони, мабуть, при тому самому президентові будуть. Міністр не ваших тіл. А пам'ятаєте, як ржали з рашистів, що в них виросло покоління, яке не знає іншого президента, окрім Путіна? Йосип з міста. Вони ще й воювати за нього підуть через 12-14 років, не знаючи геть іншого життя.
Ми стоїмо сьогодні перед зовнішніми викликами, викликами, які потребують від президента мужності і сили, виклики, які потребують від президента міжнародного досвіду.
Всі, скажімо так, партнери України проти навіть того, щоб я подзвонив Путіну. Я вирішив подзвонити Путіну.
Як кандидат в президенти збирається утримувати міжнародну коаліцію, яку ми крок за кроком будували ці 5 років?
А якщо якось піде не так, то я зроблю все, щоб вони були на нашій стороні.
Як він збирається виконувати функції Верховного Головнокомандувача?
Мастер. Йшли з чоловіком на виборчу дільницю у 2019-му, і було відчуття, що відбувається щось страшне і неминуче. А люди навколо йшли щасливі, веселі, з якимось особливим піднесенням і гонором, зробимо їх разом. Хотілося кричати.
Я думаю, якщо ти хочеш зупинити війну, то ти обов'язково зупиниш. Я впевнений, що минула влада не хотіла це робити. Я не знаю всі підстави, всі умови, чому вони це не хотіли, чи вони це гальмували.
Якось дивно, що суспільство чекає перемоги від тих, хто не лише не готувався до війни, але й ще й створював усі умови для рашистської окупації.
Обратите внимание, Путин, мы все говорим, Путин бессовестный пристал к Украине. Да может быть, не случайно, потому что Украина красавица. Она ему просто нравится. И судя по его поведению, она ему нравится больше, чем Кабаева.
Путін тоді абсолютно відверто сказав, хто завгодно, аби не Порошенко, тому що будь-який інший кандидат призведе до хаотизації. Так воно зрештою і сталося. Да, містер Хаос – це був їхній кандидат на виборах, і цим містером Хаосом, на жаль, став наш найвеличніший чотирикратний ухилянт Боневтік. У Києві внаслідок атаки БПЛА горить будівля Кабміну. Друга новина. Держава виплатила рекордну суму за програмою «Національний кешбек». Володимир Ар'єв. Знаєте, який зв'язок між двома новинами? Прямий зв'язок. Замість витрат на створення антишахедної оборони в нас популізм. Він дорого коштує, як і порожні обіцянки. Керівник військової адміністрації Києва Ткаченко обіцяв програму перехоплення дронів «Чисте небо» вартістю 260 мільйонів гривень. Але центральна влада, яка керує Ткаченком, натомість забрала у столиці 8 мільярдів в резервний фонд, звідки і фінансується цей популістичний кешбек рекордними виплатами, по якому хизується Мінекономіки, звідки у своє теперішнє крісло прийшла прем'єр-міністр Свириденко. Крісло сьогодні горіло не фігурально, можна сказати про карму, але я скажу про неефективність управління і неадекватність планування. М'яко і дипломатично скажу, бо сама ситуація мала би сказати жорсткіше. Валерій Прозапас. У нас же є 28 підписаних договорів про гарантії безпеки. В чому питання їх потужно застосувати в такий критичний для країни момент? Єрмак їздив 3 роки, старався, а тепер всі як забули про цю опцію, так само, як і про план перемоги, до речі. Чи то було шоу для хомячків?
Вы знаете, нет, но.
Залізний нардеп. Звернули увагу на дуже цікаву статистику. У нас у «Слуг» розвалюється коаліція з ОПЗЖ. Ну, формально шлюб ще є, а ось любов пройшла.
Ось зараз на 14-й сесії ми вже бачимо за останнє голосування, що ця проблема стає прям величезною.
Немає потенціалу без додаткової стимуляції. І з іншими групами теж так собі. На початку 23-го за всю 9-ту сесію Верховної Ради вони, ОПЗЖисти, давали 14 голосів середньому слугам на голосування. А вже через півтора року на 12-й сесії було лише 9 голосів. Останні півроку впало до 5,5 голосів за 13-ту сесію, а зараз майже нічого, ну, окрім простих питань. Тут не очаровуйтесь, це не Офіс різко згадав, що коаліція з проросійською партією погана ідея під час повномасштабного вторгнення РФ, а саме ОПЗЖ просто перестали їх підтримувати, точніше, значно зменшили обсяг підтримки. І як бачите по графіку від колеги Цабаля, така ситуація і по іншим групам. Тож «Слугу» очікує важкий сезон.
З цього нічого не вийде, все одно, ну просто із-за того, що вони неефективні, не тільки тому, що вони корумповані, а просто тому, що вони неефективні, бо вони малоосвічені, у них немає знань, вмінь, навичок. Це не депутати, це колхоз, блядь.
Мартіна Богуславець. Друга атака на НАБУ зрежисована в офісі Зеленського. СБУ втиху, обійшовши міжнародне право, з Дубая привезли до Києва завербованого ФСБ нардепа ОПЗЖ Христенка, аби той свідчив проти НАБУ. Уявіть лише, що сталося.
Нардепа від забороненої партії ОПЗЖ Федора Христенка заочно повідомили про підозру в державній зраді. За даними слідства, його завербувала російська ФСБ ще за президента Януковича.
Під час Революції Гідності він організовує тітушок для організації так званого антимайдану. 14 лютого 22 року українські правоохоронці дають Христенку втекти з України, а вже в липні цього року заочно оголошують йому підозру в державній зраді. Українській владі та СБУ відомо, що Христенко втік в Дубай, їх тоді все влаштовувало. Але НАБУ починає розслідувати корупцію друга Зеленського Міндіча. Детектива, який це робить, СБУ засовує в СІЗО. Далі Зеленський хоче знищити НАБУ. Стаються картонки і законом знищити НАБУ не виходить. А далі відбувається сюр, як в низькобюджетному бойовику. Під особистим керівництвом Умєрова заступник голови СБУ, начальник департаменту контррозвідки Поклад, їде особисто за Христенком в Дубай, переконати його повернутись і дати свідчення проти НАБУ.
Офіційна підозра до детектива НАБУ змістилась в те, що замах на щось, на торгівлю з Росією. Ну, от замах на, ну, таке щось уже слабке, ідіотичне і ні на яку там зраду і на елемент того, що НАБУ знаходиться під впливом російських спецслужб, воно не тягнуло. Отут магічно додався Христенко, який тепер має додати своїх уже якихось історій, весь цей гамус, аби сторона звинувачення могла намалювати картину ще епічнішу, ще масштабнішу.
Ще раз, СБУ плює на міжнародну норму екстрадиції і на якомусь політичному рівні, як вони написали, везуть в Україну тихо того, кому раніше офіційно оголосили заочну підозру у державній зраді. Але тепер вони торгуються з ним, аби він свідчив проти детектива, який розслідує корупцію друга Зеленського Міндіча і який перебуває вже майже 2 місяці в СИЗО. Після такого візиту СБУ в Дубай Христенко добровільно вирішує повернутися в Україну. Федоре Христенко, а що вам СБУ пообіцяли за усе це? Так розумію, вашу справу про державну зраду скоро замнуть? Ну як вам? Це вже 2013-й чи це вже якийсь 2007 рік в стилі Януковича?
Валерій Прозапас. В один день заборонити судам пом'якшувати вироки військовослужбовцям і тут же пом'якшити запобіжний захід мсековській мільйонерші Крупі. Це дуже показово. Це не шизофренія, так система турбується про свої золоті унітази. Сломали систему, да?
Яка брехня, яка ница брехня, якою нас годують постійно. Я дивлюся, як нас годують оцим всім лайном, і вони вважають, що це ми маємо схавати оцю всю їхню.
А чекай, друже, а як не вважати, якщо 73% долбодятлів обрали вот это вот все, то після цього їх вважати серйозними людьми і рахуватися з ними? Навіщо? Вони все жують, будь-яке лайно, яким не кинь і назви, що це хліб або ковбаска, або там ще щось. Вони все ковтнуть, вони все прожеруть, проковтнуть і ніяких претензій не буде.
Виявляється, дружина Медведчука в лютому 22-го пересікала кордон України у супроводі агента СБУ. Цікаво, від кого він отримав таке важливе спецзавдання. Ну не було за лічені години до вторгнення важливішої справи, ніж евакуювати паломницю. Не евакуювати ж дитячі будинки Херсона і Маріуполя. Досі нуль питань до Баканова. Навіть дисциплінуючих санкцій ніхто не хоче ввести. Чи в цьому ублюдочному випадку опікування спецслужби безпекою дорогоцінного колаборанта теж оно само?
Накинути на вуха таку хуцпу найвищого гатунку. Хуцпа по-староєврейськи – це якась гіпер-гіпер-гіпертрофована брехня.
Ми ще й не таке дізнаємось про катастрофу 22-го, її архітекторів та обслугу, хоча багато чого і так у відкритому доступі. Тільки от для прибитого єдиним марафоном населення війна продовжує все списувати навіть найвідвертішим покручам з усіма для цього наслідками.